сто вісімдесят шість гривень за штуку. Це черевики дитячі від бренду Lupilu. Черевики будуть мікс моделей. І тут буде ось така модель з текстилом всередині, міцна підошва. Ну і тут буде м'яка, м'яка, м'який слой для того, щоб було зручно ходити. А також ось така ліпучка буде у черевиків зверху, ось тут. Ці моделі будуть. Потім буде модель такого синього кольору на ліпучках, текстильна всередині. Із такою також підошвою, із таким, із м'якою вставкою. Е, знизу тверда гума йде T P R, а тут ось буде м'яка вставка. Потім будуть черевики ось такі на, е, з хутровою вставкою всередині, теплі, теплі. І знизу ось така підошва, бачите, вона йде з візерунком, е, T P R, міцна, міцна підошва. Потім будуть ось такі черевики з рожевою, е, такою текстильною вставкою всередині, і також з міцною підошвою, і з малюнком збоку. І буде ось така також пара черевиків із утепленням всередині. І тут буде Ю К К блискавка у них відкривається. Всього у лоті буде дванадцять пар, двадцять п'ятого розміру три пари, двадцять шостого три пари, двадцять сьомого буде чотири пари, двадцять восьмого одна пара і тридцятого розміру також буде одна пара. У лоті буде дванадцять пар, сто вісімдесят шість гривень за пару, і ціна лоту буде дві тисячі двісті тридцять гривень. Щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати, звертатися до наших менеджерів, заробляємо разом.